У попередніх відео про свої намагання проростити горіховий кокос, який ми купили в магазині, я розповідав, як обрати і підготувати його, показав процес посадки в ґрунт і обіцяв поділитися тим, що з цього вийде. Отже, настав час дивитися на результат. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. Поїхали! Минуло чотири місяці з моменту посадки горіха в ґрунт, і за цей час він зовсім не подавав ознак проростання. Я вирішив витягнути його і обдивитися. Виглядає геть кепсько. Білі п'ятна, цвілість і неприємний запах. Далі я помию кокос і спробую подивитися, що всередині. Беру в руки маленький молоток і стукаю, прокручуючи горіх. Це повинно його розколоти. Момент істини і... Я так і думав. Нас зустрів різкий неприємний запах і коричнева м'якоть з дивними отворами. Трипофоби, дайте про себе знати у коментарях. Експеримент виявився невдалим. Щось могло піти не так на любому з етапів. Не підійшла температура у приміщенні, пропущений полив, поганий ґрунт. Особисто я думаю, що це куплений нами кокос без потенціалу у проростанні. Ми не зупинимося на першій же невдачі і обов'язково будемо робити спробу за спробою, поки нам не вдасться виростити кокосову пальму з купленого нами кокосового горіха у магазині. Дякую за перегляд! Не забудьте поділитися враженнями і своїм досвідом по пророщенню екзотичних фруктів у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайку, якщо було корисно, і до зустрічі!